Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про одну з найчастіших проблем зимуючих автомобілістів і також про те, що краще обрати для вирішення цієї проблеми – пускозарядний пристрій або Jump Starter. З настанням морозів дуже багато автомобілістів зіштовхується з проблемою неможливості запуску двигуна. Зазвичай це трапляється по причині розрядженого акумулятора або через те, що акумулятор має дуже високий саморозряд. Влітку, в принципі, коли тепло, навіть слабенький акумулятор здатен прокрутити стартер. А ось морозним ранком густина оливи збільшується і при цьому пусковий струм акумулятора зменшується. Через це ми можемо отримати проблему з запуском двигуна. Також частою проблемою неможливості запуску двигуна від акумулятора може бути його недозаряд. На автомобілі автомобільний акумулятор отримує заряд від генератора. Але якщо ми, наприклад, на роботу або після роботи проїдемо декілька десятків кілометрів по трасі або по дорозі без зупинок, то при роботі двигуна на середніх обертах є нормальний шанс, що акумулятор буде повністю заряджений і зранку зможе запустити двигун автомобіля. А от якщо ми рухаємось в міських заторах на низьких або холостих обертах двигуна, при цьому у нас працює освітлення, опалення салона, музика, інші електроприлади, відповідно є ризик того, що акумулятор отримує недозаряд. І одним ранком недозаряджений акумулятор на морозі просто не дасть нам змоги запустити двигун автомобіля. І ось якщо ви потрапили в таку ситуацію, існує декілька способів вирішення даної проблеми. Найпростіший спосіб – це просто взяти автомобіль-донор і прикурити від нього свій акумулятор за допомогою пускових дротів. Але при цьому потрібно знайти донора, його можна знайти серед сусідів або викликати службу таксі, яка надає таку послугу. І після того, як ми прикурились від донора, потрібно також подумати, що ми будемо робити ввечері, коли настане час повертатись, наприклад, з роботи додому. Також можна спробувати запустити автомобіль зі штовхача, але знову ж таки нам доведеться шукати допомогу у декількох людей, які не проти попрацювати на морозі. І також такий спосіб буде ефективний для автомобілів з механічною коробкою передач. Якщо ж у нас немає можливості прикурити і запустити зі штовхача, тоді нам на допомогу вже приходять спеціальні прилади. На сьогоднішній день ринок просто переповнений великою кількістю спеціальних приладів для запуску двигуна. Але всі вони діляться на дві категорії: це пускозарядні пристрої і так звані пускові пристрої, Jump Starter або пускові бустери. І в даному відео ми розберемося в їх Перевагах, недоліках і також особливостях використання. В основі конструкції пускозарядних пристроїв лежить трансформатор. Це велика важка габаритна річ і, відповідно, сам пускозарядний пристрій також великий, важкий і габаритний, тому його важко транспортувати. Також для роботи пускозарядного пристрою нам знадобиться підключення до мережі двісті двадцять вольт. Серед переваг пускозарядних пристроїв можна зазначити можливість не тільки запустити двигун, коли у нас розрядився акумулятор, а також можливість зарядити акумулятор і підтримувати його в зарядженому стані. Більш дорогі і просунуті моделі можуть мати додаткові функції, такі як десульфатація або там можливість заряджати акумулятор різним струмом або різною напругою, пускові пристрої, джампстартери або пускові бустери. Як ми бачимо, набагато компактніші, але при цьому вони вже сучасніші, технологічніші і функціональніші. Джампстартер представляє з себе батарею високої ємності з спеціальною електронною платою, яка може генерувати з цієї батареї дуже високий струм, необхідний для запуску двигуна. Практика показує, що середньої моделі достатньо для того, щоб провернути стартер або запустити двигун приблизно десять разів. Якщо говорити про дорогі моделі, ними можна від одного заряду акумулятора запустити двигун п'ятнадцять або навіть двадцять разів. Спочатку з приводу пускових бустерів, як тільки вони з'явились, було дуже багато скептицизму. Хтось говорив, що вони не здатні запускати дизельні двигуни, хтось говорив, що вони не здатні запускати двигуни високого об'єму, хтось говорив, що джампстартер там, не знаю, може спалити бортову мережу автомобіля, але на практиці виявилося, що це абсолютно безпечний і корисний пристрій, який може запустити, залежно від своїх характеристик, будь-який двигун і при цьому не нашкодити ні автомобілю, ні бортовій мережі самого автомобіля. Єдине, про що варто сказати, що на відміну від пускозарядних пристроїв, джампстартери не здатні заряджати акумулятор. Вони призначені виключно для запуску двигуна. Але при цьому більшість моделей мають додаткові роз'єми, за допомогою яких ми можемо заряджати будь-які портативні мобільні гаджети. Також майже всі джампстартери мають вбудований ліхтарик, що дозволяє їх зручніше використовувати. Як і у випадку з пускозарядним пристроєм, для джампстартера нам може знадобитись розетка на двісті двадцять вольт. Але в цьому випадку ми під'єднуємось до розетки для роботи пристрою, інакше він не працює. А в даному випадку від розетки двісті двадцять ми просто заряджаємо акумулятор для того, щоб мати можливість, наприклад, запустити двигун автомобіля або підзарядити свій гаджет. Також багато джампстартерів мають можливість заряджання не тільки від мережі двісті двадцять вольт, а й від бортової мережі автомобіля. Таким чином, після того, як ми запустили двигун автомобіля, ми можемо поновити заряд джампстартера від бортової мережі того самого авто. То що ж краще обрати для свого автомобіля?
Наприклад, якщо у вас є гараж або паркінг, де є живлення двісті двадцять вольт, то можна розглянути пускозарядний пристрій. Він буде коштувати дешевше, ніж Jump Starter, і за його допомогою ми можемо не тільки запустити двигун, а й підзарядити акумулятор. Що стосується джампстартерів, то їх я радив би тим людям, які залишають свій автомобіль на парковці або біля будинку. І також тим людям, які люблять подорожувати на далекій відстані. Маючи при собі ось такий пристрій, ви завжди за будь-яких умов зможете запустити двигун свого автомобіля від десяти разів, якщо в цьому буде взагалі потреба. На цьому у мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!